Венера обживається у своєму новому вольєрі у парку Шовковичному. У березні минулого року її та 5 десятків тварин напризволяще покинув власник.
Коли побачили, це дуже було таке, знаєте, засмучений був, тому що вони вже багато часу були голодні. Такий рев був у всіх вольєрах. Вже зрозуміло, що декілька тижнів до них ніхто не підходив, там скупилось багато сміття, вони там майже не рухались. Але всі вижили, всі живі, здорові.
Вадим Лях каже про те, що у місті залишились без догляду півсотні тварин із контактного зоопарку, дізнався від знайомого.
Власник виїхав в Росію, залишив замість себе подивитись там якусь людину, яка теж збиралася в евакуацію, вже не доглядали, і там вже деякий час вже тварини були без догляду, голодні. І тому, подивившись на все це, ми вирішили взяти шефство над тваринами.
Нині опікуються тваринами працівники комунального підприємства «Благоустрій». Нещодавно коней, поні та овець перевели до нових вольєрів у парку Шовковичному. Тут облаштували годівниці для тварин, підвели воду.
Вже рік годуємо їх, вигулюємо. І в цьому році вже вирішили перевести їх в парк, тому що дуже там тісно, потрібно з ними гуляти, простір потрібен. І зробили такий вольєр в парку Шовковичному. Перевезли зараз тут, бачимо, що коника, поні, ще там вівці, потім ще барашки з'являться.
Олексій Каменєв доглядає тварин, які поки залишаються на території контактного зоопарку. Це вівці, віслюки, павичі, фазани, кури. Каже, минулоріч застали тварин бездоглядними, голодними і хворими.
Козы были вздутые, нашли ветеринара. Подлечили их. У ослов были копыта. Так по виду скажешь, что их вообще никогда не обрезали. Подрезали, почистили. Сейчас уже они нормально ходят, потому что после обрезки они не могли стоять. Суставы были немножко <laughs> покручены из-за того, что копыта не подрезались.
Олексій каже, вже є й поповнення серед тварин.
И с прошлого года у нас получилась семья и получился приплод. Малазийская порода свиней. Это папа. А дальше мы сейчас пройдем, и я вам... Вот это мама у нас. Тут, там Адам, это Ева. И сюда. Вот она как бы ко мне привыкла, меня не боится. Вот. А вот это ихнее потомство. 4 девочки, которые им уже будет в августе год.
Вадим Лях каже, годувати тварин допомагають місцеві підприємці та небайдужі люди.
Допомагають. Наприклад, вчора подзвонив там знайомий фермер, каже, є там пару мішків зерна, потрібно? Я кажу, потрібно. Там до цього Теж знайомий каже, віднови виробництво, комбікорм, якщо потрібно, то там що, чи можу, там тонну привіз. Тобто таких яких закупівель не потребує, там люди приносять.
Місні жителі дуже приходять і теж допомагають, дають там морковку, яблучки, капусточку, листя. Даже вчора чоловік приходив, сказав, що він працює в нашому ринку, там дуже багато всяких відходів. Говорить, можна буде. Я говорю, та, будь ласка, приносьте, допомагайте. Діти підходять, всі дивляться, їм подобається.
За словами Вадима Ляха, у подальших планах збудувати більше вольєрів та перевести всіх тварин із території контактного зоопарку до парку Шовковичного. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.